На парламентських виборах у Словаччині перемогла владна соціал-демократична партія «Smer». Її лідер, чинний прем'єр-міністр Роберт Фіцо, відверто підтримує політику Кремля та виступає проти того, аби країна приймала біженців. Проте, чи вдасться йому втретє очолити уряд, питання поки що відкрите. Адже його політсила набрала лише тридцять відсотків голосів, навіть менше трохи, тому не зможе сформувати більшість у парламенті. У будь-якому разі соціал-демократам доведеться створювати парламентську коаліцію.
На парламентських виборах Словаччини перемогу здобули проросійські соціал-демократичні сили, які представляє чинний прем'єр Роберт Фіцо. Соціал-демократи отримали понад двадцять вісім відсотків голосів.
Це правда, що результати виборів є дуже складними. Проте вони вкотре довели, що наша політична сила має підтримку. Громадяни розуміють наші прагнення покращити державу. Я вдячний за довіру, будемо дотримуватися нашого політичного курсу і надалі.
Саме соціал-демократичні сили відомі негативним ставленням до мігрантів та підтримкою політики Росії. Фіцо неодноразово заявляв, що Словаччина не повинна розміщувати біженців за обов'язковими квотами Євросоюзу, адже вони становлять загрозу для католицького суспільства.
Словаки підтримують політику соціал-демократів. Вочевидь, громадяни не хочуть, аби країна давала прихисток біженцям. Проте бачимо, що партія Фіцо все ж таки втрачає популярність, адже на минулих виборах її підтримали понад сорок чотири відсотки виборців.
Друге і третє місце посіли правоцентристська партія «Свобода і солідарність» з результатом у дванадцять відсотків і коаліція двох консервативних партій набрали одинадцять відсотків. До парламенту також пройшли ультраправі націоналістичні Словацька національна партія і Народна партія.
Ми готові і надалі співпрацювати з іншими політичними силами. Головне – це інтереси держави та подальший розвиток країни. Сподіваюся, що усі, хто пройшов до парламенту, працюватиме на благо Словаччини та йтимуть спільним шляхом.
Соціологи зауважують, явка була доволі високою. Участь у виборах взяли майже шістдесят відсотків громадян Словаччини з правом голосу. Загалом це близько чотири з половиною мільйони людей.